Ви питаєте <clears throat> у мене, <coughs> як я ставлюсь до того, що діти ходять замість школи в кіно. В принципі, в мене самого є діти, і я знаю, що школа сьогодні дуже перевантажує дітей. Діти приходять в школу там настільки відсотків на 15-20 здорові, виходять з школи 60 чимось відсотків вони хворі. <clears throat> Вже система шкільна явно потребує вдосконалення. Ставлення вчителів до уроків, до, <clears throat> ну, таке особистісне ставлення і особистісна відповідальність — це, я вважаю, найголовніше. Якщо вчитель повністю бере на себе відповідальність за дітей, я думаю, він буде старатися, ну, як повніше дати їм, по-перше, не тільки знання, але і головну систему цінностей, яку він має. Так що в даному випадку, я думаю, це залежить від рівня вчителів і від рівня їх відповідальності. Якщо вони не мають глибинної такої відповідальності за дітей, мабуть, вони через це й водять в кіно замість того, щоб їх вчити.